Усім добрий ранок. Вітаю вас з 1 жовтня, День людей похилого віку і День ветерана. Всіх, хто причетний до цього свята, всіх вітаю. Також сьогодні відзначають день народження моя тітка Валентина. Їй виконується сьогодні 45 років. Тьотушка моя дорогенька, я вітаю тебе. Бажаю здоров'ячка, бажаю мирного неба, бажаю всього самого найкращого, щоб твої діточки були здорові, чоловік був поруч і все у вас було гаразд. Також я хочу привітати свого двоюрідного брата Мішу. Якщо він не дивиться мої відео, йому передадуть обов'язково, я це в цьому впевнена. Мішенька, вітаю тебе з днем народження, також бажаю тобі здоров'ячка, бажаю тобі сил, наснаги, мирного неба, всього самого найкращого. Будь щасливий. Далі, сьогодні відзначає день народження мій хрещений батько Віктор Адамович, дядя Вітя. І я, на жаль, не можу вам подзвонити зараз. Це неможливо. Нема з вами зв'язку. Але ж, я думаю, все наладиться. Я бажаю вам міцного здоров'я. Сьогодні вам виконується 70 років, це ювілей. Я бажаю вам в цей ювілей бути здоровим і не тільки в цей день, і взагалі також мирного неба, бо це зараз саме найголовніше для всіх нас. І всього самого найкращого. Будьте щасливі! Також сьогодні відзначає день народження моя подруга Оленка, Альонка. Альонушка, <clears throat> вітаємо тебе від всіх нас з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я, <clears throat> бажаємо тобі мирного неба, бажаємо тобі, щоб у тебе в родині все було добре, щоб у тебе був хороший настрій, щоб було бажання ходити на роботу. Ну і всього-всього, чого ти сама собі бажаєш, хай виконуються всі твої побажання, мрії здійснюються. Всього тобі самого хорошого. От. І нехай цей день принесе тобі тільки позитивні емоції. Ось такий святковий сьогодні день. <clears throat> Всіх іменинників із святом і всіх тих, у кого сьогодні день народження. Я теж вітаю, друзі мої. У кого, може, хто дивиться, у кого сьогодні день народження, я вас вітаю. Бажаю здоров'я міцного і всіх благ, щоб все було гаразд. От. А ми продовжуємо свій суботній вихідний день. Будемо працювати, будемо щось робити. От. В процесі, може, буду щось знімати, та потім змонтую і вам покажу. От. Все поки що нормально. Ну, относительно, да?
От. Всім всього самого найкращого. Все, не буду плутати відео зі своїми домашніми справами. Все. Всім добра, пока.